Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду знову запікати нашу буковинську начинку. І вже буде по другому рецептові, тому що в мене є вже на каналі, напевно, два види вже я показувала начинки такої нашої буковинської, як я запікала. А сьогодні ще по одному рецепту покажу. Але вже буду називати її не буковинська начинка, а просто м'ясна запіканка. Тому що багато було коментарів у тому відео, що це за страва така, чому це начинка. Ніхто не розумів, що це така за страва. Тому я буду називати м'ясна запіканка. Я думаю, тоді вже більш май зрозуміє кожен. А мої буковинці хай мене вибачають в тому, що я зміню трошечки назву такої нашої буковинської начинки. Вони всі знають, що це за страва, я думаю. Ну от і покажу і розкажу вам, що для цього треба. І скажу вам, що це дуже-дуже смачна така страва. Така буде запіканочка з м'ясом. Ну, сьогодні я взяла отаких 4 штучки курячого стегна. Це магазин такий стегенця. Це можна з куркою домашньою, можна з свиним м'ясом, з говяжим м'ясом. Хто яке любить. Ну, я сьогодні з таким, я думаю, що таке куряче стегенця більш доступні кожному, кожен може собі взяти там їх декілька і зготувати отаку запіканочку м'ясну. Я взяла 4 штучки таких, дві середненькі цибулі мені треба, пару зубчиків часника, у мене такі невеличкі, я взяла 6 штучок. Чорний перець мелений і сіль. Оце мені що треба для маринування оцих стегенць. Я зараз перетру, натру на терці цибулю, чесник і далі вже буду показувати, як буду маринувати їх. Цибулю я натерла і от рядом чесничок. Покажу вам, що цибулю натирала на оцій терці, а чесничок рядом оці дрібніші. Тепер буду додавати сюди до стегенців. Додам чорний перець. Десь так пів чайної ложечки додала. Перцю давайте, перець тут треба, щоб було його гарненько. І сіль тепер додам. От візьму десь так чайну ложечку взяла. Це столова ложка, а я так взяла десь приблизно чайну ложечку і посолю. Гарненько це зараз все вимішаю. Цю цибулю чесничком і перчиком, сіллю.
Отак гарненько, добре все вимішала. Стегенця з маринадом. Тепер накриваю і ставлю отак на столі, залишу, хай маринуються. Стегенця швидко промариновуються такі. А зараз покажу, що мені далі потрібно для такої запіканки. Я взяла отут у миску велику 2 літра відвареного теплого молока, не гарячого, теплого. Взяла такі 3 середні цибулі, можна 2 великі цибулі взяти. Дріжджя мені потрібно, я сьогодні взяла сухе, можна взяти свіже. Олія, стакан на 250 мл, я наляла отут 200 мл, не повний. 6 яєць, якщо великі, то можна взяти лише 5 яєць. Чорний перець мелений, стакан на 250 мл взяла манки, чуть-чуть не повний, можна навіть і повний, нічого не пошкодить. Так було в мене, так і взяла. Сіль, отут у мене 50 мл горілки. Якщо є горілка, можете додавати, якщо немає, не додавайте. Я робила без горілки, якось і теж було смачно і добре, все прекрасно було. Оцет мені потрібний, сіль, сода і взяла отаку півлітрову баночку борошна просіяного. У кожного є така баночка на 500 мл. Я думаю, що у кожного є така, і всі зрозуміють. І тепер покажу, що мені потрібно ще так пів батона білого. Це в мене гріночки такі засушені. Я завжди так залишається білий батон там чи хліб. Я засушую собі, і коли мені треба, чи до котлет, як смажу, чи отак до такої запіканочки, як ми кажемо, начинка, я маю. А якщо немає таких гріночок засушених, то добре батон. А ще, якщо би був не дуже свіжий, то прекрасно буде. От і все, що мені потрібно. І зараз буду показувати, що буду робити. Перш за все, я буду сюди до молока давати манку. Я взяла вінчик і буду сюди до молока додавати манку. І так вінчиком швиденько розмішувати. Тепер візьму, так, поставлю сюди дріжджі. Це чайна ложечка. Отак, чайну ложечку таку. Без верха, можна сказати. Додам сюди. Якщо свіжі дріжджі, то десь 20 грам, більше не треба. А тепер буду брати оці гріночки. Отак просто ламати їх трошки.
щоб вони розмокли. Отут. А батончик білий тих чи хліб можна швиденько нарізати на такі малесенькі кусочки. Отак. І тепер гарненько перемішаю це все. І хай набухає манка і оці кусочки гріночок білих, щоб гарно розмокло це все. Десь колись буду помішувати, тому що манка сідає, так? А я зараз, поки це буде собі набухати, наріжу цибулю і підсмажу. Тільки так трошечки, яка протушу її, щоб вона була така трошечки протушена. Я вже біля плити і покажу вам, я отак порізала цибулю, ну як для смаження ми нарізаємо. І оцю олію 200 мл буду ось сюди у сковорідку заливати. Так, і тепер сюди цибулю. І хай так легесенько обсмажиться. Покажу як. Цибуля трошки протушилася, пом'якла так. Візьму так дрібку солі, посолю її трошечки. І все, буду виключати. І ставлю, хай вона остинеть, гарненько остинеть. А зараз покажу вам, як я збила яйця. Бачите, отака творилася зверху біла, не зовсім біла, а така шума просто. Бачите? Отак. Гарненько десь хвилин 5-6, а якщо міксером, то можна і швидше, щоб гарненько збилися там білки, тому що білки не дають гарно тістові підніматися. І треба їх добре-добре вибити. Отакі вони, бачите, коли піднімаю, вже білки не тянуться за вінчиком. І зараз буду це все замішувати. Духовку вже включила на 250 градусів, а потім вам скажу, що буду далі робити. Так, додаю оці яйця сюди. І тепер сюди буду додавати борошно. Отак потрошечки. І буду вінчиком розмішувати. Так. Борошно розійдеться гарненько, воно зараз густіє. І вже в густому вигляді воно гарненько розмішується. Отак поступово потрошки буду додавати і розмішувати. От, залишила там маленьку чайну ложечку борошна, мені потрібно буде, зараз покажу вам для чого.
Так гарненько вимішала борошно тут усе. І тепер буду додавати сюди оцю цибулю смажену. Додаю сюди. Я взяла отакий казанок, він такий величенький. У мене можна гусятниці, у кого є, можна стікляний такий, у кого є такий велика така формочка. А якщо наполовину цієї порції робити, то прекрасно в стікляний поставити. Ну, а якщо немає в стеклянному кришки, можна зверху фольгою прикрити, так як і ми робимо. Я поставила тут 1 столову ложку смальцю або топлене сало. І гарненько вимастю зараз оцей казанчик. Скажу вам, що я робила, ставила пергаментну бумагу в казанчик, таку саму запіканочку. Мені щось не подобалося. Ну, якщо вам подобається, можна і пергаментну бумагу застелити в казанчик на низ. Отак, бачите, вимастила цим смальцем. І тепер оце борошно, що я залишила, отак висиплю сюди. Отак його трошечки по цьому. Ой, воно на мене там пристало. Я візьму ще трошки борошна і обсиплю. Взяла отак просто в руку і отак по краям ще обсиплю. Гарненько. Скажете, навіщо тут борошно? Ну, так завжди кухарки робили, так, напевне, щоб не ця запіканочка там не приставала. Біля мене отут є ці стегенця, що я маринувала. І тепер беру їх звідси, виймаю, отак, буду ставити сюди на низ казанок. Отак. От. Тепер візьму оце сюди ближче. І оцей маринад я додам сюди до цього тіста. От гарненько перемішаю. І, як казала, попробую ще на сіль і перець. Сіль пробуйте на свій смак, але має бути таке в норму солене. Приблизно десь добру столову ложку солі я додала до цього, такої маси. Бачите, яка густота? Така трошки рідше, ніж на оладки ми робимо. Отаке воно має получитися. І тепер буду додавати зараз соду, покажу. Я взяла чашку, сода і показую, скільки набираю соди. Отака столова ложка, трохи з добрим верхом. Сюди беру оцет, десь зараз 20-30 грам оцету сюди додам, щоб гарненько згасити. А можливо і 50 мл дам оцету, щоб добре згасити. Бачите, гаситься.
Для чого оцет і дріжджя? Розкажу. Дріжджя буде гарно, від дріжджя буде гарно вона триматися, підніметься, не така пориста. А от від соди вона зробиться така темненька, коричнева має бути. Сода її зробить темною. Отак, бачите, ще зараз трошечки додам. Ще гаситься. І ще можна її трошечки додати. Так мішаю, щоб добре вона згасилася, сода, щоб не відчувалася вона там у цій запіканочці. Ще ложку так додаю. Ще гаситься вона, ще вона добре не згасилася. Ну, десь 50 мл оцету додала. Нічого страшного, оцет теж тут у цій запіканочці не помішає, вона теж буде від оцета така упруга. Я завжди, як випікаю хліб, додаю оцет туди до тіста, теж дуже корисно. Хліб довго не черствіє від оцета, гарно зберігається. Ну от, думаю, що все. Візьму оцю ложку і тепер можна вже додавати цю соду сюди. Гарненько перемішаю, щоб добре розійшлася сода по всьому цьому. А тепер візьму казанок з м'ясом і залью оце тісто, цю масу туди в казанок. Ще гарнесенько, гарненько перемішаю добре. Ну, отак, можна трошечки, отак, там, щоб пройшло аж вже м'яско, то все. Все. Буду накривати. У мене отака кришечка є. Тут таке трошечки пластмасове не підходить для духовки, то я візьму от фольгу і зверху обмотаю фольгою, щоб в духовці не розтопилося, не згоріло. Все, іду ставити в духовку. Я поставила запіканку в духовку і скажу вам, як я казала, на 250 градусів духовку у мене включена. Так буде запіканка при такій температурі запікатися десь 30-40 хвилин. Через 40 хвилин, хай буде, я скрутю на 200 градусів і до готовності. Десь 4 години. Коли вона стане така темна коричнева зверху, підніметься гарно все. Можете шпачкою дерев'яною її проколоти, подивитися, і можна вже сказати, що вона готова тоді. Я покажу.
Пройшло 4 години, і я запіканочку вже витягнула з духовки, як у нас кажуть, буковинська начинка. І отакий вигляд вона має, коли вона вже печена. Я зараз візьму дерев'яну шпажку і покажу вам. От, бачите, сухенька виходить, значить, вже готова. Я зараз наберу тарілочку, не можу поставити на стіл, тому що дуже гарячі з духовки, а в тарілочку наберу і покажу вже на столі в тарілочки. Покажу вам, як вона виглядає в тарілочки. Отака запіканочка, бачите? От і м'яско тут є гарно так спеклося. Дуже-дуже це така страва дуже смачненька, смачненька. Ну, трошечки, я кажу, є коло чого погратися, але воно того варте. Воно дуже-дуже смачненька виходить така запіканка. Так що, дівчатка, хлопчики, приготуйте отаку страву, таку запіканку з м'ясом, з курячими стегнами. Це є смачно дуже. І дуже вам гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал, за ваші коментарі і за ваші побажання. Дуже-дуже гарно вам дякую, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!